Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Сьогодні почула неймовірні откровення від наших пасторів Салтаненко, і для себе я зрозуміла, що якщо в моєму розумі немає Ісуса Христа, то сатана він буде мати доступ до моїх мозгів. І дійсно, щоб не бути спокушеними, щоб не бути звабленими і контролювати свої думки, нам потрібно перебувати у Слові Божому, тому що через відсутність Бога і Його Слово сатана він має легкий доступ до наших мозгів, і тоді відбувається зваблення власною пожадливістю і коливання нашого розуму. І для себе я зрозуміла, якщо я не в дусі, то я не зможу перемагати сатану. І дійсно, без Слова Божого контролювати взагалі нічого неможливо. Сатана він робить все можливе, щоб витягнути людину на душевний стан, як це зробив із Євою. Тому нам потрібно перебувати у Слові Божому, щоб перемагати і наступати на сатану. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.